Доброго дня, глядачі Ютубу. Сьогодні у нас 9 листопада і прийшов час укривати виноград. Я подивився температуру, вже високу не обіцяють. Дощі промочили добре землю, земля буде піддатлива для укриття. Так що будемо працювати. Так, спочатку хотів показати всю лозу. Я позв'язав ось такі пучки. Вся лоза, яка дивиться. І на кінці цих пучків у мене прив'язана ось така, взагалі це садова чи будівельна ліска. Вона пластикова, вона така досить пружня, має червоний колір, її буде дуже добре видно. От коли я буду лозу прикривати, краї цієї ліски я залишу, щоб їх було видно із землі. Потім весною мені буде досить легко знайти край моєї лози. І буде добре тоді мені відкривати. Для укриття нам знадобиться ось такий інструмент. Це лопата і ось таких три помічника. Ними я буду лозу приколювати до землі і зверху накидувати ґрунт. Далі що ми робимо? Нам потрібно під кущем, там де буде лоза лежати, прокопати невелику траншейку. Це просто що тут кущі ще тільки по декілька років, ще молоді. Тому під ними ямки невеликі. А де кущі має більш старші, там вже ця ямка йде повністю на весь рядок. Там прокопувати не треба. Ось так у нас виходить. Ми спочатку, щоб більш товсту лозу пригнути добре до землі, вилами її приколюємо. Під лозу зроблена трошки невеличка траншейка. Лоза уклалася. Край, як я й говорив, цю ліску її добре видно. Вона буде так виглядати до весни. Потім я знатиму, де відразу шукати край. І все, і в такому виді лозу ми беремо і просто прикидаємо землею. Землю беру з міждуряддя, щоб потім туди закласти перегній. Продовження. Ось так лозу нагинаємо, вилами приколюємо до землі і засипаємо землею. Ось так, такий далі варіант. Приколюємо до землі, накриваємо ґрунтом. Працюємо далі. Ось такий вигляд має виноградник після укриття. Траншеї залишились, де я брав землю для закладки перегною, старої мульчі. І потім навесні при розкритті земля, яка буде прибиратися з-під кущів, якраз накриється ці ямки. І хай перегниває, буде добрим перегноєм. Бачите, краї всі позначені, їх добре видно. Тут я трішки в сторону виводив, бо думаю трошки переробити шпалеру, поставити упори. Ось такий має вигляд. Звичайно, сил треба багато. Якби хоча б виноградник був під чорним паром, то це було б все легше. Коли повністю все в задернінні, то важко копати. Хоча дощ землю трішки розмочив, так що терпімо. А взагалі на майбутнє, мабуть, треба переходити на більш простіше укриття. Буде видно, бо спочатку вроді би збираєшся перейти, а потім після перезимовки бачиш, що з лозою все добре, і знову на наступний рік продовжуєш так же само. На весь цей виноградник у мене пішло близько 5 годин. Все, нехай виноград дрімає до весни. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.